Вітаємо шаленими оплесками випускників Рівненського ліцею "Лідер"!
Усміхнені та щасливі крокують у доросле життя. У Рівному провели загальноміське свято "Випускний-2025". Молодь розповідає, що хоч це і щасливі моменти, але все ж хвилюючі.
Ну, <laughs> випускний, ну, мандраж, <laughs> знаєте, після такого виступу.
Насправді дуже хвилююча подія, але важлива для кожного з нас.
Емоції хороші. Зараз будемо йти на авангард і відпочивати потім.
Захід організовували вдруге від початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч Рівненський ліцей закінчує 1637 одинадцятикласників. З 9 класу випустилось 2100 дітей.
Вже починаючи з минулого року, ми відновили добру традицію, це парад випускників. Діти повинні відчувати, що це їхнє свято. Парад відбувається в новому форматі, оскільки він відбувається безпосередньо на територію стадіону «Авангард». Що стосується кількості заходів, то це всі абсолютно ліцеї, їх у нас є 25, взяли участь в ході випускників.
Понад 1500 випускників пройшли урочистою ходою з парку Лебединка до стадіону "Авангард". Святкову колону супроводжував військовий оркестр. Випускники розповідають, що плани на життя грандіозні і діляться, куди планують рухатись далі.
Будемо рухатись в Україні, будемо навчатись і будемо покращувати наше життя. Я особисто планую на факультет права, десь, думаю, до Львова.
Хочу економіка, бізнес-адміністрування, менеджмент.
Абсолютно без поняття, який університет, але збираюся поступати на інженерну спеціальність, бажано дотичніше до оборонної промисловості.
Я планую в Київ, в КПІ.
Київ, журналістика.
Урочиста хода, феєричний концерт і прощальний вальс. Організатори розповідають, що були готові до будь-яких подій, але, на щастя, обійшлось без повітряної тривоги та непередбачуваних обставин. Тому діти після заходу відправились на святкування. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.